ДЕВ'ЯТНИЦЯ до Матері Божої неостанної допомоги, день 9 О найсвятіша мати, діво неостанної допомоги. Чи вислухаєш мої благання за всі дні дев'ятниці, звертаюся до тебе з безмежною довірою. Прошу тебе, щоб твоя доброта і милосердя були для мене невичерпними. Ти бачиш і знаєш краще, що мені потрібно для вічного щастя, для відпущення гріхів. О, мати, все віддаю у твої руки, вірю, що твоє серце не залишиться байдужим до моїх прохань. Якщо не уділиш мені ласку, про яку тебе прошу, то даруй мені ту, яка є найпотрібнішою для мого теперішнього і вічного життя. О Маріє, Мати моя, будь благословена і улюблена навіки, нехай вічна вдячність моя буде з тобою. Прошу тебе, не обмежуй свого милосердя, уділи його всім, хто мені дорогий і близький. Благослови мене, благослови тих, яких люблю. Дай нам усім ласки витривати в доброму, ласки любові. І ласку оглядати і прославляти упродовж цілої вічності Твого Божественного Сина. Непорочна діво, Мати Божа і наша добра Матір молись за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас і щодо творного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання, прийди нам на допомогу в наших потребах, благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неостанно. Мати Божа, неустанної допомоги, допомагай нам неостанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неостанно. Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустанно. подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно. Престоле Божого милосердя, допомагай нам неустанно. Всемогутня заступнице, допомагай нам неустанно. За нашого Спасіння, допомагай нам неустанно. Переможниця сил пекельних, допомагай нам неустанно пристановище нашої надії, допомагай нам неустанно зміцнення слабких, допомагай нам неустанно притулку пригнічених, допомагай нам неустанно годувальниця голодних, допомагай нам неустанно захисниця убогих, допомагай нам неустанно чудотворна лікарко. Допомагай нам неустано, порятунку грішників, допомагай нам неустано. Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неостаново, опікунку святих місій, допомагай нам неустано, виховательку священних покликань, допомагай нам неустано, вчительку духовного життя, допомагай нам неустано, сторожу доброчесності. Допомагай нам неустанно, Опікунко родин, допомагай нам неустанно, сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно, Спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно, владичиця нашої долі, допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді. Допомагай нам неостано, Визволителько наша щастилища, допомагай нам неустанно. О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче. Щоб їм сльози витерла, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо Тебе. Мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила. Благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. За вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку, за зцілення, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за потішених у розпачі дякуємо Тобі. Мати неостаново допомоги, за підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неустанної допомоги. За визволених від гріхів, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За вислухані намірення, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги. За любов Твою Материнську, дякуємо Тобі, мати неостаної допомоги, за доброту Твою милосердну, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги, за всі благодаті нам вимолені, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію, за матір, просимо Тебе. Щоб ми безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.